Та тупі сільські дороги. Ладно, тут вже припаркую. Всім привіт, з вами я, містер Flezzi, і я приїхав в село. Ой, якась дирочка. Ладно, потім в неї зайдемо. Ну, я приїхав, ну, від того, на острові, бо мені було скучно, я приїхав в таке село. Ну, може, щось тут цікаве буде. Ну, давайте в цю дирочку зайдемо. Чекайте, там мої машини. А якщо я отак зайду? Ні, там нічого цікавого немає. Давай. Ай, чуть не впав. Давайте, давайте. Мені треба дом. В дім йти. Паркур. У! До речі, в реальній житті я паркуром займаюся. У. Може, це буде реклама, яку мій друг не очікував, але, будь ласка, підпишіться на його канал. Він старається робити круті відосики. Зараз говорю, він мені не платив. О! Дивіться, який цікавий дом. Дім. Піднімись! Ладно, пусть ладно. Три, три. Так. Живи тут, живи тут, ми тобі не заважаємо. Я їсти ще хочу. Де в них городи? Так, а тепер мені треба верстак. Де верстак? Ну, немає. В когось вони. Ладно, якщо немає верстака, то будемо дерево. Бо я їсти хочу. Будь ласка, не вали. Угу.
Хліб. Смакота. Так, а тепер мені треба шукати, де жити. Я ж нічого з собою не взяв. Десь в мене тут в машині телефон. Так, наконец-то дістав. Ну, там в мене був Xiaomi 15 і ноутбук. А тут інтернету нема. Може, в когось вдома буде? О, давайте тут. Мені треба стіл. Ладно, так. Так зручніше буде. О, да, тут є інтернет, можу замовити тільки по телефону. Зараз відійду. Ну, щас, щас. Алло, добрий день. Це будівельна служба село Буд. Можна мені, будь ласка, інтер'єр? Такий для дому. Якщо можна, то, будь ласка, дайте. Ну все, поговорив, зараз будемо чекати. Що мені поки робити? Я якраз їсти хочу, зараз схожу. Так, і вон! Ладно. Приколіст я. Так. О, а що тут, Бурдж Халіфа? Я не знаю. Ну, я не знаю, що робити. О, тут хтось приїхав. А, добрий день, а ви кому? Це ви замовили? Я заказував як вам, матеріали, це ви мені привезли? Так, але в нас продвинута служба, тому ми зараз вам дадим креатив. Реально? О, реально? Я можу літати. Дякую вам. І що мені робити? Типу, облаштовувати? Тут можу зробити. Ну добре, до побачення. Це, друзі, я сходив. Тепер я реально в креативі, мені все доступно. Наприклад, взяти це і поставити. Все. Так, де мій дім був?
Оце? Це я тут виламав вікно, да. Почекайте. Він мені що, ноутбук дав? Почекайте! Ви ще не уїхали, ви мені ноутбук дали. Тримайте, це не мій. Фух. А навіщо мені другий ноутбук? Ну, перше це освітлення. Хто тобі дозволяв сюди заходити? Ладно, ці хмихали. Якщо що, я вам може розповім, що значить хмихали. Бо це я розумію. Це їх. Це вони так говорять, щоб, типу, не. Типу, якщо хтось. Щоб ніхто їх. Щоб той, хто він не знав, з ким він говорить. Типу він не знав, що вони говорять. Давайте зараз поставимо шкафчик. Наприклад, кудись ось сюди. Отак красивенький шкафчик. Можна навіть два така. Такий шкафчик при вході. Далі можна замінити всі вікна. Наприклад, на що це таке? Отака. Не. О, клас, отакі вікна. Красиві вікна. Я зараз ноутбук приберу. Почекайте, я його зламав. Там теж не забираємо. О, оце я. Тут одне було вікно. Так, тут. Дверь цікава. А, тут ще. Я не. Чекайте, я йому не заплатив. Скажіть, що він не уїхав. Ну, мабуть, він не уїхав. А чого він тут стоїть? Почекайте, я ж вам не заплатив. Тримайте. Скільки з мене? 30 ізумрудів? Смарагдів? Ви знущаєтесь за таке? Ладно. Не. Ой, вибачте, вибачте. Тримайте. Як і домовлялись.
Я ж говорив, я зараз оплачу. А, він в село пішов. Ладно, тримайте. Щось він не хоче, щоб я платив. Ну, добре. Якийсь він недоброзичливий. Ні, це не то. Давайте. Мені цікаво зробити таке ігрове місце. Наприклад. Вот спальня десь. Наприклад, ось тут. Ні, давайте інше ліжко поставимо. Отаке. Ліжко вписалося. Во, отак. Отак. І отак. Чому не став? Давайте посередині, типу, як короля. Що тільки зверху краще. Ні, отак. Ні, класично отак більш сюди підходить. Далі можна отаку тумбочку поставити, а на неї на. Ні, отаку тумбочку, вона красивіша. Таку тумбочку. А на неї. Та яку тут тумбочку ставить, я вже не знаю. О, ладно. О, тут оця красивіша за цю. Воу. О, давайте тільки зробимо щось. Давайте оце ми Вали із мого дому. А, ти продавець? Зараз оплачу. Нафіга мені це тобі? Все, оплатив. О, все, до побачення. До побачення. Я сказав. До побачення. Я зараз тебе буду бити. Ну ти догрався.
Все. Він звалив. Давайте зробимо ігрове місце таке. Ладно, друзі, будемо робити компроміс. Ну, зараз я компроміс зробимо. Давайте я придумав. Я ж тобі сказав, не заходь в мій дім. Друзі, я зараз з ним розберусь. Все, бачите, він іщез. Як я і хотів зробити ігрове крісло. Давайте. Подожди, я зробив мирний. Я думав, ви це не побачите. Я хочу макав з фурнітур. Оце подобається. Таке з шухлядкою. О, давайте ось сюди поставимо. А чого воно не рівно ставить? Ну, мені так не підходить. Таку. Може, тут буде? Не знаю, це що. Я зараз буду злитися. Ти що, на вулиці? Там пердять. Та-та, дай ми. О, почекайте. А, ні, це класично. Я зараз знайду. Як ви бачите, я зробив так, щоб вони не заходили, і знайшов цей стіл. Далі давайте. Давайте я зараз шухлядку покладу його на стол. Поставлю от сюди. Пусть лежить. Телефон. Мені треба зараз знайти комп'ютер. Ось що? Візьмемо. Ось так.
Отак зараз. Та де мені знайти це? А, ні, оце мені не потрібно. Оце мені теж не потрібно. Ось що. Так, комп'ютер, телефон я підберу. Ну, як я неожиданно перемістився, можна поспатки. Мені не дають спатки. Ладно, тоді я посплю. Ну, для вас це секунда, для мене я спав цілу ніч. Ну, для мене це майже була секунда. Так, ми ще не доробили декорації. Кухоньку нам ще треба зробити. Ну, і я це зараз зроблю. Ну, мабуть, я зроблю зараз всі декорації. Опа! Ну, як ви бачите, я зробив невеличкий ремонт. Тут повісив, тут не став вішати. Ну, навіщо тут вішати? Тут вікно відкривається. Прикольно ще. Ну, комп'ютер ось такий. Ви його бачили. І я шкафи замінив на більш, ну, вони більш вміщають. Все. Ну і все. У нас, по суті, ремонт закінчено. Ой, тут моя машина. А, вона вже. Ці сільські дороги мені не подобаються, із-за того, що вона реально є. Ну, якби це логічно. Тут навіть дорог нема. Я сюди їхав. Ви знаєте як? Ось о. Я питався звідти виїхати. У мене тут машина зламалась. Потім ця. А це я не знаю, чи я оця. Така ж. Я тут зупинився. Ну, тут невеличкий. Тут багато золота. І такий домик. А зараз браку. Тут ще така якась вежа цікавенька. Ну, це потім. А оце моє село, в якому я живу. Ну, можна зараз. Ну що, зламала? Тільки не говори, що вона зламала. У мене запасної нема просто.
Вона зламала. Вона не важлива. Давайте перевіримо. Я все приберу. Забудуємо. І давайте все. А з вами я був містер Flezzi. Сьогодні ми зробили такий ремонт. Тут я зараз в креативі, мабуть, ненадовго. Ладно, давай посплю. Ух. О, мене вже ввімкнули. Ну, можу за комп'ютером посидіти. А що я там не бачу? Мій комп'ютер. Ну, а з вами. А де мій? Почекайте. Мій телефон исчез. Телефон исчез. Ну ладно. О, з вами я був містер Flezzi. До побачення. Почекайте. З вами я був містер Flezzi. Всім до побачення. Та що мені не спиться? З вами я був містер Flezzi. До побачення. Та, незручно зараз.